Вам побажати в новому році величезного, величезного кохання. Тому що кохання насправді воно править нашим світом. Хотів би побажати вам чистих, теплих взаємостосунків з вашими рідними, з вашими коханими людьми. Ну і, звичайно, в подарунок ще один танцювальний, ліричний цього разу номер «Контемп». Шоу-театр «Арбалет». «Контемп». Зустрічайте!
Не питай, де я був, коли тобі було так солодко, де я був, коли тебе таку незайману підіймало вище неба, тільки сам на сам. Хіба не там? Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні. Не питай, чи бувало так, що я не міг заснути сам. Я стояв і лиш дивився, як ховає дощ все, що сказано тобою, всі твої сліди, бо так завжди. Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні.
Не питай, де я був, коли тобі було так солодко, де я був, коли тебе таку незайману підіймав вище неба, тільки сам на сам. Хіба не там?
Тож, дорогі друзі, кохання насправді найвеличніше почуття на всій планеті. І саме зараз один учасник нашого колективу дуже хотів би зробити одну приємну романтичну річ. Я дуже сподіваюся, що ви підтримаєте його.
Переді мною я дивлюся на тебе, як перші рази бачив тебе. Ти так само дивилась, і в мене серце билося частіше. Торкався тебе, відчував теплоту та ніжність, а коли цілував, зрозумів, що ти моя назавжди. І сьогодні моє серце наповнене твоєю любов'ю, мов океан перебільшується, і цю любов я хочу розділити тільки з тобою. І в цей новорічний вечір я відкриваю свою хатинку казкову для твого сердечка, щоб воно билося разом з моїм унісон. Ти вийдеш за мене заміж?
Ще раз! А наш, дорогі друзі, всім величезного кохання, це все насправді. Двоє людей захотіли одружитися, і на ваших очах відбулося казкове дійство. Давайте ще раз привітаємо Вася і Таня, шоу «Театр Арбалет».